Останнім часом на Житомирщині почастішали нещасні випадки на воді. Зі слів рятувальників, ситуація в Коростенській громаді залишається контрольованою. Проте декілька випадків загибелі людей на водних об'єктах мали місце.
В прошлому році в нас було, да, в нас було два нещасні випадки, але не в нашій зоні відповідальності. Загибли двоє людей в Народицький район на річці Случ і на меліоративному каналі. Ну, там алкоголь, люди випили лишнє. Один, я так поняв, чи судома його звела на річці Случ, а на меліоративному каналі молода людина теж випила горілки і пригнула з люка і зламала собі шию. Оце два випадки у нас по Коростенському районі.
Зимовий період відомий риболовлею. Любителів такого зимового відпочинку в нашому місті вистачає. Цього року не спостерігаються міцні морози, тому крига тонка та небезпечна.
Ті, що заходять, проводимо інструктажі, намагаємось пояснити, що ніяка риба, навіть ніякий трофей <laughs> не коштує людського життя. Ну, вони обережні, тут, я говорю, теж не провалювались нічого, вони з пішнями ходять, ми на їх кричимо, вроді би слухаються поки.
Ну, в середньому, скільки от буває рибалок чи на вихідних?
Ну, зараз нема, ну, допустим, в середньому, в середньому, ну, тут буває, ну, п'ять-шість чоловік. Загалом за прошлий сезон ми нарахували двісті шістдесят чоловік за сезон, бо ми їх рахуємо на всякий випадок. А в цьому году небагато. Бачите, крига ніяка.
А ще час від часу рятувальники на льоду спостерігають дітей, що викликає велике занепокоєння.
Слава Богу, у нас випадків не було. Не було. Ну, діти, діти, звісно, на зимніх канікулах трошки тут бігали, льод був тонкий, ми їх ганяли, кричали. Дуже неслухняні діти. Треба, щоб батьки звернули на це увагу обов'язково, тому що це, це, без, це льод, це вода. Там вона крига товще, там крига тоньше. Не дай Бог, ми то вспіємо, але все одно це переохолодження, це скоро, це, це дуже, дуже небезпечно. Наш фельдшер проводила заняття в загальній освітній школі номер два. Безпека на льоду, безпека на воді і надання до медичної допомоги, тобто першої допомоги до приїзду швидкої допомоги.
Діти активно взагалі беруть участь в бесідах таких роз'ясненнях?
Да, да, да. Да, і, і там питались, і щось даже там манекена м'ять того, і, то есть, да, активно подобається їм.
Віднедавна у працівників рятувальної служби на воді з'явився підопічний – лебідь-одинак. От саме йому дозволяється перебувати на кризі, з посмішкою говорять рятувальники. Птах прибився два тижні тому, сам підпливає до людей і чекає на гостинці. А взагалі поява лебедя є хорошим знаком, говорять у народі.